Коротко новини за 9 вересня. На Надвірнянщині чоловік до смерті побив односельця. Трагедія сталася у селі Пнів. 55-річного чоловіка мертвим із тілесними ушкодженнями виявила його сестра та одразу повідомила правоохоронців. Слідчі встановили, що потерпілий разом із 50-річним односельцем вживали алкоголь у власному будинку. Між ними виник конфлікт, у ході якого молодший завдав потерпілому численних ударів руками та дерев'яним предметом, після чого залишив його. Від отриманих травм господар будинку помер. Поліцейські встановили особу зловмисника та затримали його. Ним виявився раніше судимий мешканець Надвірнянщини. Йому повідомили про підозру. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі. Російська авіація завдала удару по селищу Ярова Донецької області. 24 людини загинули та ще 19 отримали поранення внаслідок удару. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, удар росіяни завдали, коли звичайні цивільні отримували пенсії. Додамо, що сьогодні вночі Росія випустила по Україні 84 ударні дрони різних типів. Сили української ППО знищили 60 ворожих дронів, 23 дрони влучили у ціль на 10 об'єктах у північних, південних та східних регіонах країни. У Непалі через заборону соцмереж та невдоволення політикою уряду стосовно корупції спалахнула революція. Влада Непалу пояснила рішення заборонити соцмережі боротьбою з фейками та онлайн-шахрайством. Зокрема, йдеться про Фейсбук, соцмережу X та YouTube. Згодом влада скасувала заборону, але сутички не припинилися. Під час протестів загинули щонайменше 19 людей, ще понад 300 постраждали. Протестувальники підпалюють держбудівлі, правоохоронці застосували сльозогінний газ, водомети. Деякі ЗМІ повідомляють, що президент та прем'єр-міністр подали у відставку. 10 вересня в Івано-Франківську та області синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря по області вночі від 7 до 12 градусів тепла, вдень від 21 до 26 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua. Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.